Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Ось у такій упаковочці вона прийшла. Оцінено воно вісім доларів, нуль двадцять п'ять кілограма важить. По трек номеру. Тут є світляк, який можна вішати тваринам домашнім, він світиться вночі, і за допомогою нього можна определяти, де знаходиться ваш улюбленець. Що він двадцять шість днів до мене з моменту замовлення. На продавця він є декількох кольорів: зелений, синій, жовтий, червоний і рожевий, щось типу того. Особисто я вважаю, що його не тільки можна використовувати для собак. Ось так. Він вішається на ошийник собаки. Включається він одним нажиманням, двойне нажимання включає мигання. Походу, раз. Тут є три режими. Один це є світіння, другий швидке блимання, третій повільне блимання. Особисто я вважаю, що дану річ добре використовувати в тих же походах, коли їх можна вішати на рюкзак, і людина, яка йде по трасі, по дорозі, її зразу буде замітно з таким світлячком, і, можливо, це врятує чиєсь життя.
Міняти тут батарейки. От, получається, круговим рухом відкручуємо задню кришку, а не круговим рухом. Просто стягуємо і все. Так, тут різьби не видно. Просто стягуємо задню кришку. І тут знаходяться батарейки. Не знаю, чесно кажучи, як до них добратися. Але, походу, це є одна батарейка на, а може і дві. Ну, це вже походу розберуся, тому що не хочу зразу же її ламати в перший день. Подивлюся, як вона розбирається. Ссылка на дану річ буде в описі. Хто хоче, замовляйте. Кому відео було корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал.